Всім привіт! Я голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Страни досягли консенсусу щодо встановлення граничної ціни на закупівлю російської нафти на рівні шістдесят доларів. Про це йдеться в спільній заяві країн. І Австралія погодили введення стелі цін на російську нафту в розмірі за шістдесят доларів за барель. Домовленість про це вступить в силу п'ятого грудня. Уточнюю, що гранична вартість може бути скоригована в процесі відстеження ефективності вжитих заходів. Повідомляю, що наполягає на тому, що гранична ціна на нафту з Росії знизить вартість енергоносіїв, тому представники країн закликають інших імпортерів дотримуватися тієї політики. Раніше в Госдепе США заявляли, що стеля цін на російську нафту буде скоректований, якщо не досягне своєї мети. До цього Єврокомісія запропонувала двадцять сім країнам сприйняти стелю цін на нафту з РУ. Він визначений на рівні шістдесят доларів за барель. Спочатку страни Союзу обговорювали його введення на рівні шістдесят п'ять мінус сімдесят доларів. Крім того, я уточнюю, це правило поширюється тільки на нафту, що поставляється морем. Ліміт цін буде регульованим. Я аргументувала це тим, що це допоможе стабілізувати світові ціни на енергоносії, що піде на користь країнам з ринком, що формується у всем світі. Дебіли. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!